Масований ракетний удар по Україні. Є жертви та руйнування, та головних цілей Росія не досягла. У Тбілісі продовжуються протести. Влада Грузії обіцяє відкликати скандальний закон. Грузини відповідають – брехня. Доцільність утримання захисниками Бахмута лише зростає. ЗСУ відповіли на заяву НАТО про те, що місто скоро впаде. Військові розвідники розповіли, скільки ворожої техніки вполював народний супутник від Притули. Моє ім'я Дмитро Олійник. 379-й день Великої війни. Про найбільш помітні події минулої доби розповім далі. Вночі Росія здійснила черговий масований ракетний удар по Україні. Повітряна тривога тривала майже 7 годин. Сили ППО знищили 34 крилаті ракети Х-101, Х-555, «Калібр» із 48 запущених, а також 4 з 8 дронів «Шахед». Всього ворог здійснив 81 пуск ракет різного базування по об'єктах критичної інфраструктури України. Загалом під вогнем сьогодні опинилися 13 областей. Внаслідок атаки на Дніпропетровщині одна людина загинула, дві постраждали. Там є влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури та промислові підприємства. На Харківщині ворог завдав близько 15 ударів. Окрім об'єктів критичної інфраструктури, є влучання у приватний житловий будинок. Вранці Харків залишився без світла, опалення і води. У Запорізькій області 5 ракет влучили в один об'єкт критичної інфраструктури. Є влучання також на Івано-Франківщині. В цьому відео наслідки падіння ракети в Золочівському районі на Львівщині. Ракета впала у житловій зоні. Відомо про 5 загиблих. Голова обласної військової адміністрації зазначив, що в момент падіння ракети загиблі перебували у себе вдома. По Києву російські окупанти випустили іранські дрони, крилаті ракети і балістичну ракету «Кинжал». За даними очільника Київської міської військової адміністрації, завдяки роботі ППО ударів крилатими ракетами та БПЛА по столиці не допущено. Водночас, на жаль, балістична ракета типу «Кинжал» влучила в об'єкт інфраструктури. Внаслідок удару по столиці постраждало троє осіб, пошкоджено автомобілі та будівлі. Цього разу Росія вперше випустила по Україні аж 6 кинджалів одразу. За словами речника повітряних сил Ігната, противник не має багато цих ракет. Йдеться про десятки, а за даними розвідки, до 50 штук. Загалом окупанти використали великий спектр озброєння, аби розосередити увагу протиповітряної оборони. З усіх напрямків, фактично з трьох морів – Чорне, Азовське та Каспій – було завдано удару різними типами авіаційної техніки і кораблями Чорноморського флоту Російської Федерації. За останні 5 місяців росіяни витратили на 821 ракету, випущену по Україні, 7,5 мільярдів доларів. Зокрема, на ракети сьогодні вночі близько півмільярда.
Через ракетну атаку постраждали три теплоелектростанції ДТЕК «Енерго». За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. Серйозно пошкоджено обладнання підприємств. Після закінчення атаки енергетики оперативно почали ліквідацію наслідків та відновлення роботи обладнання. При цьому, за словами очільника Укренерго Кудрицького, після російської атаки в Україні відсутній дефіцит електроенергії. Отже, ворог не досяг своїх головних цілей. Енергосистема не зазнала колапсу і не згасла. А вранці росіяни обстріляли Херсон, влучили у тому числі в зупинку громадського транспорту. Внаслідок обстрілу загинуло 4 особи, 2 людини на зупинці, одна співробітник магазину. Ще один загиблий від влучання снаряду в будинок поряд із Корабельною площею. Офіс генпрокурора повідомив про щонайменше 2 поранених внаслідок ранкового обстрілу Херсона. Протести в Грузії продовжуються. Вчора ввечері спецпризначенці відтіснили протестувальників у Тбілісі від будівлі парламенту з використанням водометів і сльозогінного газу. У відповідь протестувальники перевернули поліцейське авто. Ці кадри потрапили в пряму трансляцію грузинських ЗМІ з місця подій. За непідтвердженими даними, є постраждалі, їм надають медичну допомогу на місці. Керівна партія Грузії після протестів відкликала скандальний законопроєкт про іноагентів. Після того, як емоційний фон вщухне, там збираються краще пояснити суспільству, для чого був цей закон. Та попри все, опозиція заявляє, що акції протесту у Тбілісі продовжаться, доки Грузія не візьме гарантований прозахідний курс. Демонстранти вимагають ясності від влади, як саме вона планує відкликати законопроєкт, а також негайного звільнення всіх затриманих протестувальників. За 2 дні у Тбілісі співробітники МВС Грузії затримали 134 людини. ЗМІ пишуть, що про відкликання відомо лише зі слів влади, а експерти стверджують, що цей крок є неможливим. Грузія онлайн цитує конституціоналіста Вахушті Менабде. Закон, ухвалений у першому читанні, відкликанню не підлягає. Експерт також нагадав, що влада зареєструвала 2 проєкти, а відкликати пообіцяла один, саме той, з яким це неможливо зробити. Опозиційна депутатка Ані Цитлідзе, яку цитує Мтварі, заявила, що навіть у разі відхилення проєкту комітетами та сесійною залою є можливість повернутися до його розгляду протягом місяця. Отже, протести у Грузії продовжаться. Журналісти «Української правди» прискіпливо слідкують за розвитком подій навколо протестів та закону про іноагентів у Грузії. Останні новини про те, що відбувається в Тбілісі, читайте на сайті pravda.com.ua. І підтримайте «Українську правду». Вступайте до клубу УП. Деталі у закріпленому коментарі під цим відео.
Командувач сухопутних військ Збройних сил Олександр Сирський заявив, що актуальність утримання захисниками Бахмута лише зростає. За його словами, кожен день оборони міста дозволяє нам виграти час для підготовки резервів і підготуватися до майбутніх наступальних операцій. У той же час ворог там втрачає найбільш підготовлену і боєздатну частину свого війська – штурмові загони Вагнера. Командувач звернув увагу на останні заяви Пригожина, які підтверджують, що захоплення міста розв'яже руки окупантам для подальшого наступу, що ще раз доводить важливу роль Бахмута в загальній системі оборони нашого угруповання. Вчора генсек НАТО Столтенберг заявив, що українська оборона Бахмута може зазнати поразки найближчими днями. Сьогодні на його заяву відреагували Збройні сили України. Речник східного угрупування Череватий сказав, що остання війна, з якою блок НАТО мав більш-менш дотичні відносини, війни в колишній Югославії. Вони були значно менші за об'ємом та застосуванням військ. Вони більше звикли до стабілізаційних, навчальних чи миротворчих місій. Отже, Столтенбергу до кінця важко збагнути логіку війни в Україні. До неї там підходять прагматично і з сухими розрахунками, іноді не розуміючи, що українці за рік у війні напрацювали набагато більшу стійкість, нестандартність дій, потужність тактичних рішень. Отже, на думку Череватого, до подібних заяв треба ставитися з повагою, але й з розумінням того, що всієї ситуації в НАТО до кінця не розуміють. Космічний апарат ICEYE, придбаний за пожертви українців фондом Сергія Притули, за 5 місяців використання допоміг виявити та знищити тисячі одиниць російської техніки. Воєнна розвідка України почала використовувати народний супутник з 24 вересня. Відтоді сили безпеки і оборони держави щодоби отримують необхідні розвіддані з космосу. Всього за цей час співробітники ГУР провели космічну радіолокаційну розвідку майже тисячі районів розташування підрозділів держави-агресора на тимчасово окупованих та інших територіях. Ресурс космічного апарата дозволив виявити 360 наметів у місцях розташування російської армії, а також 7321 об'єкт ворожої військової та спеціальної техніки. У невизнаному Придністров'ї звинуватили СБУ у плануванні замаху на свого президента. Кажуть про запобігання теракту у центрі Тирасполя. Повідомляється, що нібито мав здетонувати припаркований автомобіль з вибухівкою в момент проїзду придністровських чиновників. СБУ назвала нісенітницею звинувачення у нібито підготовці українською спецслужбою цього теракту. У Китаї пов'язують раптовий мирний план щодо війни Росії проти України із прогнозом китайських військових експертів. Вони припускають, що війна закінчиться влітку 2023 року і Росія матиме перевагу. Цілком можливо, що результати моделювання були перекручені на користь Росії, щоб догодити керівництву Китаю, яке орієнтується на Москву. Кінцева бажана мета плану полягає в тому, щоб Китай відігравав провідну роль у досягненні припинення вогню. Відзначається, що якщо Китаю не вдасться стати миротворцем, наслідки підірвуть авторитет і престиж Сі Цзіньпіня.
У лавах СБУ викрили чергового прихильника русского мира, вірніше, прихильницю. Йдеться про посадовицю підрозділу СБУ у Волинській області. Вона виправдовувала повномасштабне вторгнення та воєнні злочини російських окупантів, намагалася представити збройну агресію Росії проти України як внутрішній громадянський конфлікт і називала інсценуваннями масові вбивства і катування людей у Бучі. Також майор СБУ негативно реагувала на звільнення українських територій, у тому числі острова Зміїний, і переконувала рідних та близьких, що, цитую, це свої своїх бомблять на сході, а російські військові не обстрілюють мирних жителів. Майору повідомили про підозру. В її випадку строк покарання у вигляді позбавлення волі може тягнути на 8 років. Війна змінила українців. Як саме, єдиної відповіді не існує. Проте є люди, які можуть розповісти про зміни, базуючись на результатах соціологічних опитувань. Один із них – доктор філософських наук Євген Головаха. За 2 місяці до початку повномасштабного вторгнення його обрали директором Інституту соціології Національної академії наук України. Сьогодні Головаха згадує опитування, зроблене у квітні 1992 року. Українці тоді перебували в епосі змін, країна народжувалася наново і попри всі негаразди в суспільстві переважали оптимістичні настрої. Оптимістами українці показали себе і в минулому році. В те, що життя в найближчий рік більш-менш налагодиться, вірили втричі більше українців, ніж це було до 24 лютого. У що сьогодні вірять українці? Чи є межа нашої стійкості? Як змінилися наші настрої за рік війни? І що нового ми відкрили про свою країну? Євген Головаха розповів про це у інтерв'ю «Українській правді». Посилання залишаю в описі відео. Ну і на сам кінець про опитування навколо мови не української, а російської. Київський міжнародний інститут соціології опитав українців і виявилось, що 52% українців проти того, щоб діти у школах вивчали російську мову. 42% підтримують збереження викладання російської мови в українських школах. Переважна більшість тих, хто підтримує викладання російської, хотіли б, щоб цій мові відводилось стільки ж або менше часу, ніж іншим іноземним. 6% вважають, що російській мові треба приділяти більше часу, ніж іншим іноземним, а 3% впевнені, що російську потрібно вивчати на рівні з українською. Нагадаю, за даними департаментів освіти у різних регіонах України, у листопаді минулого року майже не залишилося шкіл, де діти вивчають російську мову та літературу. Що з цього приводу думаєте ви? Пишіть у коментарях. Поділіться випуском і тисніть вподобайку.